Здрасте. Можна? Здрасте. О, я з мішками сьогодні. Ой. А де ж Матвій?
На дворі.
А...
Добрий день. Привіт. Чого ти? А ти хто до нас прийшов? Дядя Олег прийшов. Сину.
Так.
Обідався, що забрали, так? Да.
Матвійк!
Іди тобі дядя Олег гостинчика привіз.
А диви, що я тобі привіз.
А завали од мене? Ну то щас Таня тобі от саме одведеш тут назад. Син,
Матвійка, ну йди познайомимося. Я тобі щось дам. І підеш на вулицю гратися.
побіжи.
Ідеш?
Ну, сину, щас Даша тобі тато.
Даша прийшла.
Іди. Сину, іди, моє сонце. Ти на двір хочеш?
Матвій.
Ну і ти по- саме дядя Олег тобі дасть гостинчика і підете з Дашою на вулицю.
Ой, у мене тут така штука є, тобі понравиться.
Іди за. Давай.
О.
Нема кнопки? Должна бути, син.
А ось о, Матвійка. Ось, ось, ось о кнопочка, диви. Ось о. Бачиш? Ні-ні-ні. Ось о, ось о, красненька.
А, все.
Диви, в неї фарки світяться, диви.
Диви. Розвертаю сюди. А, та вона сама. Ух ти! Давай.
Пускай, Матвій, вона буде їхати.
Понравилось, так? Лесю, Лесю проганяє. Розверни.
Матвійка, тобі сподобалась машина?
Де виключав?
А він на один глазик так і не бачить, так?
Ну, прогрес іде, реагує вже на світ.
Я бачу, що він одним дивиться. Матвій, ну подивись ще раз на мене. Тобі сподобалась машинка?
Ну, кажи.
Ну, раз ще, раз ще не закинув, значить, мабуть, сподобалась. Ну, дай мені п'ять.
Дай, дядю.
Давай п'ять. Дай. Ручку. О! О, так. Молодець. От. Ну, в мене ще є для тебе. Пішли подивимося, що я ще привіз. Пішли? Ну, бери цю коробочку, неси туди, а я остальні візьму, добре? О. Отак от складемо на кучку. Дивися, скільки красивих коробок. О, мама несе.
Доставай.
Доставай коробочки, складай в кучку. Маленькі до маленьких, больші до больших.
Держи.
Матвійка, а ти знаєш, що це таке?
Ось, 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 ось.
А ну громче кажи, грошики. Бачиш, це тобі, це тобі тьоті, дяді, діточки помощної теж собрали такі гроші.
Каже, гроші на лікування. Кажи спасибо. Кажи спасибо. Ти чуєш, син? Кажи спасибо. Син, кажи спасибо. Коробочки є.
Він хоче відкрити.
Мама, ты води.
Открыть. Давай. Сейчас. Та, а що більше немає?
Показываю.
Так, подиви. Так.
Ну що, Матвійка, тут тобі гроші на те, щоб ти лікувався, виздоровів. Ну що починати? Ну от ви приїхали додому, сьогодні вас відпустили. От, е...
Пустили нас на чотири дня. В понеділок будемо проходити комп'ютерну томографію. Після комп'ютерної томографії буде консиліум врачів. Подивляться і назначать дату операції. Потім опять перед операцією трошки побудемо вдома і опять укол. Добивати, долічувати цю гадость, що вселилася в Матвія. Спасибо всім, хто опять допомагав Матвійчику на лікування. Кидали копійочки, рублі, все, спасибо їм дуже велике всім людям.
Я больше сейчас.
Тільки що, як саме, принесли по почті від територіального центру тисячу гривень для Матвія.
Тебе оболю.
Дуже спасибо.
Тобто і деякі вже організації підключаються до ці-, цієї справи і перераховують кошти. От, це пош-, поштарка, да, принесла буквально от, е, кілька хвилин назад.
Да, поштарка, да.
От приходила поштар, яка принесла кошти від е, якої організації?
Територіальний центр.
Добровеличківський територіальний центр.
Після операції буде в нас саме високодозна хімія. За, як сказали, це вже буде фінал нашого лікування.